Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – кровотворення. Кровотворення або гематопоез – це процес постійного оновлення формених елементів крові. Він забезпечує сталість кількісного та якісного клітинного складу периферичної крові людини. Кровотворення можна розглядати як процес фізіологічної, а при крововтраті – репаративної регенерації крові. Кровотворення відбувається в кровотворних органах – це червоний кістковий мозок, тимус, селезінка та лімфатичні вузли. А також кровотворення відбувається у лімфоїдній тканині слизових оболонок і шкіри. У червоному кістковому мозку здійснюється мієлопоез – це процес утворення еритроцитів, гранулоцитів, моноцитів і тромбоцитів, внаслідок чого кровотворна тканина червоного кісткового мозку отримала назву мієлоїдної. Крім того, тут утворюються деякі види лімфоцитів. Отже, червоний кістковий мозок можна розглядати як універсальний кровотворний орган. У тимусі, селезінці та лімфатичних вузлах відбувається лімфопоез, тому їхню кровотворну тканину називають лімфоїдною. Всього наш процес кровотворення поділяється на два великих етапи. Це пренатальний гематопоез, коли кровотворення відбувається до народження людини, та постнатальний гематопоез. У цьому відео ми детальніше будемо розглядати постнатальний гематопоез. Проте у процесі пренатального, ембріонального і фетального гематопоезу кров розвивається як тканина. Розрізняють три стадії пренатального гематопоезу. Перша стадія – це позазародкова або мезобластична, або ще її називають мегалобластичною стадією. Це стадія, коли кровотворення відбувається у жовтковому мішку. Друга стадія має назву гепатотиміколієнальної стадії. Це коли кровотворення відбувається у таких органах, як печінка, тимус та селезінка. І третя стадія пренатального гематопоезу називається медулотиміколімфоїдна стадія. Це коли кровотворення у червоному кістковому мозку відбувається паралельно з кровотворенням у тимусі, селезінці та лімфатичних вузлах. Перша стадія, мегалобластична стадія, відбувається на другому-третьому тижні ембріогенезу в стінці жовткового мішка зародка, і там виникають ущільнені ділянки мезенхіми – це кров'яні острівці. Клітини кров'яних острівців розташовані на периферії, це ангіобласти. Вони набувають плоскої форми та сполучаються між собою, утворюючи стінку капілярів. Клітини серединної локалізації, ми їх називаємо гемоцитобласти, округлюються і перетворюються на плюрипотентні стовбурові клітини гематопоезу.
У результаті асиметричних мітозів частина стовбурових клітин гематопоезу диференціюється у великі клітини з базофільною цитоплазмою і добре помітними ядерцями. Ці клітини мітотично розмножуються і перетворюються у первинні еритробласти, або ми їх ще називаємо мегалобласти. Мегалобласти накопичують гемоглобін, трансформуючись в оксифільні еритробласти, і частина з них втрачає ядро і стає первинними еритроцитами. Ми їх називаємо мегалоцитами. Деякі з первинних еритроцитів зберігають ядро. Одночасно з мегалобластичним гематопоезом у стінці жовткового мішка здійснюється еритропоез нормоцитів, тобто нормальних еритроцитів. Окрім того, екстраваскулярно, тобто поза межами судин, утворюється невелика кількість нейтрофілів та еозинофілів. Друга стадія пренатального гематопоезу, яка має назву гепатотиміколієнальної стадії, відбувається на п'ятому тижні ембріогенезу. І вона забезпечується стовбуровими плюрипотентними клітинами, які виселяються з жовткового мішка і формують центри кровотворення у печінці. Тут в печінці екстраваскулярно утворюються еритроцити, гранулоцити, еозинофіли та мегакаріоцити. Протягом четвертого та шостого місяців пренатального розвитку людини печінка є найбільшим кровотворним органом плода, незважаючи на те, що в цей же час відбувається кровотворення також у селезінці та тимусі, в якому перші лімфоцити виявляються наприкінці другого місяця ембріогенезу. Селезінка виконує роль універсального кровотворного органа від третього до п'ятого місяця внутрішньоутробного розвитку людини. Після цього терміну вона забезпечує лише, лише лімфопоез. І третя стадія пренатального гематопоезу має назву медулотиміко-лімфоїдної стадії. Вона відбувається із четвертого місяця внутрішньоутробного розвитку людини і починається в червоному кістковому мозку. Після сьомого місяця червоний кістковий мозок стає основним універсальним органом кровотворення. І у складі червоного кісткового мозку ми розрізняємо два компартменти. Це стромальний, який включає фібробласти, адипоцити, макрофаги, ендотеліоцити, тобто клітини, які продукують фактори росту, гемопоетини. Та другий клас компартменту – це паренхіматозний, це місце розвитку клітин еритроїдного, мієлоїдного, лімфоїдного та мегакаріобластичного рядів гематопоезу. І ми переходимо до постнатального гематопоезу. Згідно з сучасною схемою кровотворення, в усіх гістогенетичних рядах гематопоезу, тобто у всіх ланках утворення у всіх формених елементів крові, виділяють в основному шість класів клітин. Перший клас клітин – це плюрипотентні клітини. Вони є універсальними і вони можуть давати розвиток будь-якому форменому елементу. Другий клас – це частково детерміновані клітини-попередниці, інколи їх називають напівстовбурованими клітинами. Третій клас – уніпотентні клітини-попередниці. Вони можуть розвиватися лише в одному напрямку під впливом гематопоетинів, специфічних для кожного гістогенетичного ряду. Четвертий клас – це морфологічно розпізнавані клітини-попередниці, що мітотично діляться, і ми їх називаємо бластами. П'ятий клас клітин – це клітини, що втрачають здатність до поділу та дозрівають. І шостий клас – це зрілі формені елементи крові, які виходять у кровотік. Подивимося на загальну схему кровотворення та зрозуміємо, як ці класи розташовуються та взаємовідносяться. Перший клас клітин – це стовбурова кровотворна клітина. Вона є плюрипотентною клітиною і може в результаті давати будь-який формений елемент крові. Вона під номером один. Другий клас клітин – це уніпотентні, перепрошую, це частково детерміновані клітини-попередниці, тобто напівстовбурові клітини. Важливо, що другий клас кровотворних клітин може бути або лімфоїдного гематопоезу, або мієлоїдного гематопоезу. В червоному кістковому мозку присутні обидві. Отже, якщо ми подивимося на клітину-попередницю лімфоцитопоезу, то в результаті вона нам може дати Т-лімфоцит, Б-лімфоцит або плазмоцит. Якщо ж ми подивимося на клітину-попередницю мієлопоезу, то в результаті вона нам дасть клітини мієлоїдного паростка, тобто тромбоцити, еритроцити, гранулоцити та моноцити. Третій клас клітин – це уніпотентні клітини-попередниці. Це похідні клітин попередниць лімфоїдного або мієлоїдного гематопоезу, які під впливом гематопоетинів можуть дати лише один тип клітин. Четвертий клас клітин – це бласти, це морфологічно розпізнавані клітини-попередниці, які походять від уніпотентних колонієутворюючих одиниць, в них велике ядро, і для кожної ланки гематопоезу характерна певна клітина бластичного ряду. Ще раз зупинимося на тому, що у нас є мієлоїдний паросток червоному кістковому мозку і лімфоїдний паросток червоного кісткового мозку. Всі попередні клітини першого, другого та третього класу морфологічно не розпізнавані між собою, тобто для їх розпізнавання нам потрібно застосувати метод імуногістохімічної, імуногістохімічного аналізу і зрозуміти характеристики їхніх плазмалем за поверхневими антигенами. Це стосується і клітин другого і третього класів гематопоезу. І лише бласти можна відрізнити за великими розмірами, крупним світлим ядром і світлою цитоплазмою. І диференціація клітин п'ятого класу проявляється появою морфологічних особливостей, специфічних для кожного гістогенетичного ряду, які ми будемо розглядати далі. Важливо, що з усіх цих шести класів в нормі в кровотік виходить тільки шостий клас, тобто формені елементи крові.
Окрім того, деякі з цих клітин, які циркулюють, виходять в сполучну тканину і модифікуються в тучні клітини, макрофаги, дендритні клітини, плазматичні клітини. Також, наприклад, при гострій крововтраті може в кров виходити представник п'ятого класу, тобто клітин, що втрачають здатність до поділу та дозрівають. У нас виділено в рамці поліхроматофільний еритроцит пізньої стадії – це ретикулоцит. При гострих крововтратах для нас характерний ретикулоцитоз, тобто вихід юних зрілих форм в кровотік. Вихід інших бластних форм або клітин першого чи другого чи, або третього класу, тобто які ще зберігають стовбурові властивості, є ознакою патології червоного кісткового мозку. І таким чином для кожного гістогенетичного ряду розвиток починається з стовбурової плюрипотентної клітини першого класу. Наступна стадія полягає в утворенні напівстовбурової клітини, як ми вже сказали, лімфоїдного або мієлоїдного ряду. Серед них розрізняють клітини-попередниці уніпотентні, які вже детерміновані в певному напрямку і дадуть нам колонієутворюючу одиницю. І далі ми приходимо до четвертого класу, і таким чином кожен паросток гематопоезу ми почнемо розглядати з бластної форми, тобто з четвертої стадії, з четвертого класу гематопоетичних клітин. І почнемо ми з еритропоезу. Морфологічно розпізнаваною клітиною четвертого класу, тобто з представників бластів, для еритропоезу є проеритробласт, і він виділений на цьому слайді в рамкою. Проеритробласт має круглу форму і діаметр до двадцяти п'яти мікрометрів. Цитоплазма проеритробласта забарвлюється базофільно. Характерною для еритробласту є наявність феритину, це комплекс білка із залізом. Під час еритропоезу відбувається інтенсивний синтез гемоглобіну, і характеристики забарвлення цитоплазми будуть змінюватись. Для забезпечення процесу інтенсивного синтезу гемоглобіну спочатку збільшується кількість ер ен ка і рибосом, внаслідок чого цитоплазма бластів набуває інтенсивно базофільного забарвлення. І такі клітини з інтенсивним синтезом ер ен ка і рибосом отримали назву базофільних еритробластів. Це наступна стадія після проеритробласта. І базофільний еритробласт є першим представником п'ятого класу, тобто дозріваючих клітин в ланці еритропоезу. Надалі кількість гемоглобіну в цитоплазмі збільшується і одночасно із базофілією вона набуває оксифільних властивостей. Ці клітини вже отримали назву поліхроматофільних еритробластів. Поліхроматофільні еритробласти по мірі подальшої диференціації перетворюються на поліхроматофільні нормобласти, адже кількість рибосом у них поступово знижується, а цитоплазма насичується гемоглобіном.
В оксифільних нормобластах, тобто це ті нормобласти, які є похідними поліхроматофільних нормобластів, цитоплазма забарвлюється виключно оксифільно. І після утворення певної кількості гемоглобіну розміри клітини починають інтенсивно зменшуватися до десяти мікрометрів, ядро спочатку ущільнюється, а потім виштовхується із клітини. І цей процес виштовхування ядра з клітини має назву клазматозу. І в результаті оксифільні нормобласти перетворюються на ретикулоцити, тобто це вже клітини, які не мають ядра, але частина їхньої цитоплазми зайнята залишками органел, тобто тут є ще залишки ендоплазматичної сітки та рибосом. Також тут можемо знайти деякі мітохондрії. Проте тут є менше гемоглобіну, чим у зрілій клітині, тобто у форменому елементі еритроцита. І ретикулоцити здатні виходити з червоного кісткового мозку в кров, як зазначалось раніше. Їхня кількість у нормі не перевищує два відсотки від загальної кількості еритроцитів у периферичній крові. І, звільняючись від всіх органел, ретикулоцити перетворюються на еритроцити. Важливо, що у нормі потреба в еритроцитах забезпечується за рахунок диференціації поліхроматофільних еритробластів. Проте при гіпоксії, тобто нестачі кисню, або зменшенні числа циркулюючих еритроцитів, тобто при анемії, стимулюються інтерстиційні клітини нирки до синтезу та вивільнення еритропоетину. Еритропоетин впливає на колонієутворюючу одиницю еритроциту, тобто еритроцитопоезу, в червоному кістковому мозку, і ці колонієутворюючі одиниці починають активно проліферувати та диференціюватися у наступні клітинні елементи еритропоезу, тобто клітини-представники п'ятого класу. І далі ми переходимо до гранулоцитопоезу. Починаємо з четвертого класу, з бластів. Морфологічно розпізнаваною клітиною четвертого класу гранулоцитопоезу є мієлобласт. Мієлобласт – це клітина, яка має діаметр до двадцяти мікрометрів із центрально розміщеним ядром і базофільною цитоплазмою. Перші клітини п'ятого класу, тобто клітини, які дозрівають, є промієлоцити. Це друга клітина на схемі. Промієлоцит вже набуває у цитоплазмі азурофільної зернистості, тобто первинної або неспецифічної. Вона утворена первинними гранулами, які є похідними лізосом. Хоча розвиток іде за трьома напрямки, тобто гранулоцитопоез включає в себе утворення еозинофілів, нейтрофілів та базофілів, специфічних гранул ще немає на цій стадії промієлоциту, тому клітини не відрізняються одна від одної. На стадії мієлоцитів у цитоплазмі, крім первинних азурофільних гранул, які характерні для промієлоцита, з'являються вторинні гранули, специфічні для кожного з трьох типів клітин – еозинофілів, нейтрофілів та базофілів. Зараз у вас на екрані загальна універсальна схема утворення гранулоциту, проте ми розуміємо, що в результаті мають утворитися три різних класи – це еозинофіли, базофіли та нейтрофіли.
Ядра у мієлоцитів, як і раніше, округлі. Проте вони починають змінюватись уже на наступних стадіях, коли гранулоцити стають більш зрілими. Тобто метамієлоцит має бобоподібну форму ядра, і ці клітини вже можуть виходити у кровоплин і тоді мають назву юних гранулоцитів. Далі наші юні гранулоцити можуть перетворитися у паличкоядерні гранулоцити, коли ядро має Сі або С-подібну форму. І остання зріла форма гранулоцитів – це сегментоядерні гранулоцити. Це вже зрілі клітини, які мають сегментоване ядро, і кількість сегментів, пам'ятаємо, залежить від типу гранулоцити, про який ми говоримо. У нас на екрані, для прикладу, нейтрофільний гранулоцит, адже в нього найбільше сегментів у ядрі. І розміри зрілих клітин зменшуються. Звернемо увагу, що чому ми називаємо азурофільні гранули первинними, а специфічні вторинними, тому що первинні гранули утворюються перше, тобто промієлоцит вже містить первинні гранули. Мієлоцит та метамієлоцит рухаються в напрямку до набуття вторинних або специфічних гранул, характерних для трьох видів гранулоцитів, і уже клітини, які виходять у кровоплин, містять третинні гранули, і при їх виділенні вони стають секреторними везикулами. Важливо, що у, е, паралельно з утворенням гранулоцитів відбувається й моноцитопоез. Морфологічно розпізнавана клітина цього гістогенетичного ряду четвертого класу – це моноцитобласт. Моноцитобласт має діаметр до двадцяти двох мікрометрів, це доволі велика клітина з круглим ядром і вузькою облямівкою базофільної цитоплазми. У п'ятому, тобто класі дозріваючих клітин, під час моноцитопоезу ми виділяємо тільки одну стадію – це промоноцит. Промоноцит є великою клітиною з круглим ядром округлої форми. Цитоплазма в промоноциті позбавлена будь-яких гранул, і промоноцити в результаті перетворюються на зрілі клітини, які ми називаємо моноцитами. Ядра моноцитів набувають бобоподібної форми, і в цитоплазмі моноцитів з'являється азурофільна зернистість. І з крові моноцити мігрують у зрілі е, органи і тканини і перетворюються на гістіоцити-макрофаги, або ми їх ще називаємо дендритними клітинами. І далі ми поговоримо про тромбоцитопоез. Представником бластів для тромбоцитопоезів є мегакаріобласт. Мегакаріобласти сягають до сорока мікрометрів у діаметрі, мають ядро з рівномірним розподілом хроматину та базофільну цитоплазму. Особливості їхнього розвитку пов'язані з накопиченням великої маси цитоплазми, як зображено на гістопрепараті праворуч.
А власне тромбоцити будуть утворюватись шляхом відщеплення, тобто сегментації цитоплазми. При подальшому розвитку мегакаріобласти втрачають здатність до мітозу, що дуже важливо, і відбувається ендомітоз. І внаслідок ендомітозу утворюються мегакаріоцити, розміри яких сягають ста мікрометрів. Це великі клітини, які ми без специфічних аналізів імуногістохімії можемо розрізнити під світловим мікроскопом під час вивчення мазка червоного кісткового мозку. Ядра мегакаріоцитів мають поліплоїдний набір хромосом внаслідок ендомітозу і глибокі заглибини, інвагінації. І на стадії утворення тромбоцитів у мегакаріоцитів формується демаркаційна мембранна система, що поділяє цитоплазму на фрагменти. Зовнішні фрагменти цитоплазму проникають у щілини між ендотеліоцити, ендотеліоцитами капілярів червоного кісткового мозку і відокремлюються, утворюючи тромбоцити. Ось препарат зліва червоного кісткового мозку, і на більшому збільшенні ми можемо побачити тромбоцитарні острівці гематопоезу, в яких є представник бластної клітини мегакаріобласт, він втрачає здатність до поділу і вступає в стадію ендомітозу, і в результаті утворюються промегакаріоцити. Важливо, що вони завжди знаходяться біля капілярів синусоїдного типу, і їхні цитоплазматичні відростки, інвагінації проходять в проміжки між ендотеліоцитами, і таким чином сегментація їхньої цитоплазми, яка відбувається шляхом утворення демаркаційних зон і демаркаційних ліній, може відбуватися напряму вже в гемокапілярах, таким чином, що їхні цитоплазматичні фрагменти, тобто вже зрілі тромбоцити, будуть прямо виходити у кровоплин. І далі ми поговоримо про лімфоїдну ланку гематопоезу в червоному кістковому мозку. Поділ лімфопоезу на шість класів дещо умовний, тому що розвиток Б і Т лімфоцитів відбувається складніше, ніж інших елементів крові. Він включає два етапи – це антиген-залежна диференціація і антиген-незалежна диференціація з подальшим дозріванням. Антиген-незалежна диференціація генетично запрограмована і відбувається в центральних органах кровотворення та імуногенезу, це кістковий, червоний кістковий мозок та тимус. І він відбувається під впливом специфічних факторів, що виробляються клітинами мікрооточення. Морфологічно розпізнавані Б і Т лімфобласти, тобто представники четвертого класу гематопоезу, перетворюються на пре-Б і пре-Т лімфоцити. При цьому останні полишають червоний кістковий мозок і мігрують до тимуса, де проходять подальшу диференціацію, перетворюючись на Т-лімфоцити, а прелімфоцити, пре-Б-лімфоцити перетворюються на Б-лімфоцити у червоному кістковому мозку. Антиген-залежна проліферація та диференціація Б і Т-лімфоцитів відбувається при їх зустрічі з антигенами в периферичних лімфоїдних органах, де утворюються імунобласти, а з імунобластів будуть утворюватися ефекторні клітини і клітини пам'яті. Таким чином, особливістю лімфоцитопоезу є здатність зрілих клітин, тобто Т і Б-лімфоцитів, диференціюватися у бластні форми. При цьому з Т-імунобластів формуються Т-хелпери, Т-кілери, Т-супресори і Т-клітини пам'яті, а з Б-імунобластів, тобто з плазмобластів, формуються плазмоцити і Б-клітини пам'яті. І ще однією клітиною в ланці лімфопоезу, крім Т, Б-лімфоцитів та плазмоцитів, є ен ка-клітина або натуральні кілери. У червоному кістковому мозку ен ка-лімфобласти перетворюються у пре-ен ка-лімфоцити. І пре-ен ка-лімфоцити, набуваючи ефекторних властивостей, тобто здатності до секреції інтерферону та цитотоксичності, перетворюються у ен ка-лімфоцити, тобто натуральні кілери. На цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.